Добрий день, діти! Зараз чудова пора року, весна. І навесні квітують багато дерев. В основному це плодові дерева. Які ж дерева зараз квітують у садах? Ось побачите, дивіться, які гарні рожеві квіточки у персика. А це, мабуть, здогадалися, це вишневий сад. Біленький, як невіста, стоять дерева, наречені. Бачите, які вони гарненькі-гарненькі, біленькі-біленькі. А ось у нас цвіт абрикоси. Такий же гарненький, біленький, всі віти у квіточках. Сьогодні ми з вами намалюємо ще одне дерево є, яке яблуні рожевий цвіт зачаровує весь світ. Бджоли з її квіточок цілий день беруть медок. Квіти у яблуньки або трошки, трошки рожевенькі, або добре рожеві. Є яблуні, які квітують рожевим, блідо-рожевим, а є які насиченим рожевим. А подивіться, які бруньки. А бруньки у неї, ось вони. Вони червоненькі, теж рожеві, насичено рожеві. І так будемо ми сьогодні з вами малювати гілочку яблуні. Що нам для цього потрібно? Нам потрібні фарби: зелена, біла, коричнева, червона, жовта, багато. Потрібна водичка з пензликом і потрібна трубочка. У нас з вами сьогодні незвичне малювання. Будемо видувати гілочку. Щоб видути гілочку, нам треба добре намочити пензлик, набрати коричневий, тому що у нас гілочки коричневі. Ми наберемо багато фарби, ось таку пляму з водичкою зробимо. І потім візьмемо з вами трубочку і почнемо видувати гілочки. І так, ми видуваємо, якщо треба повернути листочок в свій аркуш, ви повертаєте і видуваєте в ту сторону, яку вам потрібно, щоб гілочки були в різні сторони. Ось що у мене вийшло. Зараз ми дамо трошки підсохнути нашому малюночку і почнемо малювати квіточки.
Ось робота наша трошки підсохла, і тепер нам треба намалювати квіточки. Що нам для цього потрібно? Ми беремо білої фарби, тому що нам треба отримати рожевий колір. Ми беремо білої фарби, ось так. І потім додаємо трошки червоної, щоб у нас вийшов рожевий колір. Витримаю. І так, змішали, і у нас вийшов рожевий колір. Можемо взяти патичок і малювати квіточки, патичком. Будемо ставити ось такі цяточки. Нам потрібно 5 пелюсточків у нашої квіточки, щоб вони були. А можемо взяти пальчик і пальчиком робити ось такі квіточки. 5. Слідуче потрібно 5. Ми не заходимо на коричневий колір, щоб воно не змішувалось. У вас пальчики менше, будуть квіточки трошки менше. Можна взяти патичок і можна взяти свій пальчик і зробити квіточки ось такі. Так, закінчили ми з вами квіточки, а тепер треба зробити серединку. Я вже не розвожу фарбу, а просто макаю в жовтеньку і ставлю серединку для кожної квіточки. Можемо взяти патичок і додати червоненьких, там, де у нас ще не розкрилися. Да? Ось такі будуть у нас точечки, не розкриті квіточки. Де вони не розкрилися, ми так поставимо. І тепер додамо листочки. Листочки ми з вами у яблуньки листочки вже розкрилися, тому ми беремо пензлик і малюємо, прикладаємо ось такі листочки на яблуньки.
Вони вже не маленькі, вони вже порозкривалися, повиростали, а потім з'являються спочатку листочки, а потім квіточки. Тому ми зробимо ось такі листочки великі. Просто прикладаємо пензлик. От тепер ми з вами прикрасили дерево ще й листочками. Наша робота закінчилася. У нас вийшла гілочка яблуневого дерева. Бажаю вам успіхів у роботі. До побачення!